Всім привіт! Мене звати Дмитро, я працюю масажистом в спортзалі Fitness Time, і сьогодні ми з вами поговоримо про лімфодренажний масаж, про показання до його проведення та його ефективність. Лімфодренажний масаж дозволяє суттєво покращити роботу поверхневої лімфатичної системи, при цьому не збільшуючи кровотік у м'язах. І починати ми будемо з кінцевої точки лімфотоку в місці злиття підключичних вен, використовуючи специфічну техніку помпажу для того, щоб полегшити проходження лімфи з периферії до центру. Лімфа – це прозора рідина, яка циркулює повільніше за кров по своїм судинам, на шляху яких розміщені лімфовузли. В організмі людини її міститься приблизно до двох літрів, і основна її функція полягає в підтриманні імунітету, а також сталої кількості білків, солей та рідини. Найбільш розповсюдженою причиною застою лімфи є відсутність фізичних навантажень або ускладнення запальних захворювань. Справа в тому, що лімфа рухається проти сили тяжіння, і яскраво вираженими проявами недостатнього дренажу будуть почуття втоми в кінцівках, набряки кінцівок та ослаблення імунітету. По мірі того, як ми будемо рухатися з периферії до центру, ми будемо масажними рухами переміщувати міжклітинну рідину по лімфатичним судинам і тим самим знижувати в них тиск і знімати набряклість. Застій лімфи призводить до хронічного запального процесу різного ступеня вираженості і, незалежно від причини, збільшує вірогідність відкладання колагену та розпаду еластичних волокон, що робить шкіру більш потовщеною та менш еластичною на дотик. Рекомендую виконувати дану послідовність циклічно і комбінувати з декомпресійним бандажем, і я вам гарантую, що різницю ви помітите одразу. І на завершення скажу, що лімфодренажний масаж – це відмінний спосіб оздоровлення, покращення стану шкіри та самопочуття в цілому. Тому будьте здорові і до нових зустрічей!